Нам потрібно розв'язати ось таке от рівняння залежно від значень параметра а. В лівій частині рівняння ми бачимо дріб, в правій частині 0. Як відомо, дріб дорівнює 0, тоді коли чисельник дорівнює 0, а знаменник не дорівнює 0. Тому наше рівняння рівносильне ось такій от системі. 3х квадрат мінус 6ах мінус а плюс 2 в степені логарифм за основою 2 із х мінус а дорівнює 0, а модуль косинус px плюс 1 відняти 1 не дорівнює 0. Давайте проаналізуємо підмодульний вираз. Як відомо, косинус будь-якого кута, в нашому випадку px, лежить в межах від мінус одиниці до одиниці включно. І якщо ми до всіх частин цієї нерівності додамо 1, тут отримаємо 0, косинус px плюс 1, отримаємо підмодульний вираз менше рівне за 2. Ну, права сторона нас не сильно цікавить, а от те, що косинус px плюс 1 більше рівне за 0, дає нам можливість розкрити наш модуль з плюсом, тобто розкрити його, записати його просто як дужки, і ми матимемо тепер таку систему. Це ми можемо забрати. Просто був аналіз підмодульного виразу. Тепер ми можемо записати, що перше рівняння перепишемо. Поки що нічого з ним не робимо. А тут уже, якщо ми проаналізували підмодульний вираз, косинус px плюс 1 мінус 1, одинички знищаться, можна записати, що косинус px не дорівнює 0. Якщо подивитися на ось такий от вираз і скористатися означенням логарифма, ну, наприклад, що а в степені логарифм за основою а із b дорівнює b при умові, що число а додатнє, число а не дорівнює одиниці і число b додатнє. Виконується ось така от тотожність. Ну, оскільки в нас число 2 не дорівнює одиниці, число 2 додатнє, тому на двійку ми ніяких умов не накладаємо, а от підлогарифмічний вираз x мінус а він повинен бути додатній, якщо ми хочемо цією властивістю скористатися. Тому наша система буде рівносильною ось такій системі. Тут ми записуємо вже 3х квадрат мінус 6ах мінус а додати х мінус а.
Умова, яка появляється, х мінус а повинно бути більше за 0. Ну і розв'язуємо в процесі ось цю нерівність. Косинус дорівнює 0, коли кут дорівнює π на 2 плюс πn, тобто в нашому випадку px не дорівнює π на 2 додати pn, де n це будь-яке ціле число. Будь-яке ціле число. Далі продовжуємо розв'язувати нашу систему. Да, тут дорівнює 0. Ми бачимо, що ми отримали квадратне рівняння, оскільки коефіцієнт при х квадрат завжди 3, тобто не дорівнює 0, тобто рівняння буде квадратне. Давайте його запишемо. 3х квадрат. Коефіцієнт біля х у нас мінус 6ах плюс х. Якщо ми винесемо мінус х за дужки, або х, мінус х давайте винесемо за дужки, то ми матимемо мінус, у дужках буде 6а мінус 1, а за дужками х. В формі квадратного рівняння записати його. Ну і мінус а мінус а це мінус 2а. Дорівнює 0. Тут зрозуміло, що х має бути більше за а, а в цій нерівності поділимо обидві частини на додатнє число π. Х не дорівнює 1 друга, 1 друга плюс n, де n ціле число. Ось таку знову систему ми отримали рівносильну попередньому рівнянню, початковому нашому рівнянню. Давайте випишемо і розв'яжемо рівняння, поки що не будемо враховувати оці умови. Розв'яжемо просто рівняння 3х квадрат відняти 6а мінус 1х мінус 2а дорівнює 0. Ну, оскільки воно квадратне, теорему Вієта буде досить складно вгадати, корені хоча можна, але ми будемо робити стандартно, робити дискримінантом. Дискримінант дорівнює 6а мінус 1 в квадраті. Взагалі-то b повністю це мінус 6а мінус 1 до квадрату, але якщо ми до квадрату будемо підносити, мінус все одно пропаде, тому ми пишемо без мінуса зразу. Відняти 4 помножити на 3 і помножити на мінус 2а. Дорівнює. Розкриваємо дужки, 36а квадрат, мінус подвоєний добуток 12а, плюс 1 і плюс мінус на мінус плюс 24а.
Дорівнює 36а квадрат. Тут у нас подібні мінус 12а плюс 24а плюс 12а і плюс 1. Це дорівнює 6а додати 1 до квадрату. Тому х перше дорівнює мінус b, це 6а мінус 1, додати корінь квадратний з дискримінанта, це корінь квадратний із 6а плюс 1 в квадраті, і поділити на два старших коефіцієнта, тобто 2 помножити на 3. І х друге 6а мінус 1, відняти корінь квадратний з дискримінанта, поділити на 6. Ну, взагалі-то b квадрат дорівнює модуль b. Тому корінь з дискримінанта ми можемо добути. З'явиться модуль 6а плюс 1, тут теж модуль 6а плюс 1. Але оскільки в нас перед кожним модулем буде плюс і мінус, то нам, по суті, прийдеться розглянути 4 випадки, по два з яких співпадуть просто. Тому модуль ми не розглядаємо, а пишемо 6а мінус 1, додати 6а плюс 1, поділити на 6, мінус 1 і 1 ми взаємознищуємо, 6а плюс 6а 12а, 12а поділити на 6 це 2а. І в цьому випадку ми маємо 6а мінус 1, відняти 6а мінус 1, поділити на 6, 6а знищиться, мінус 2 шостих або мінус 1 третя. Таким чином ми маємо, що х у нас дорівнює 2а, х дорівнює мінус 1 третя, але х має бути більше за а, і х має не дорівнювати 1 другій плюс n, де n якесь ціле число. Ось таку систему ми отримуємо, яку нам потрібно зараз буде ретельно проаналізувати. Давайте трошки прокрутимо. Будемо аналізувати систему. Ну, давайте візьмемо корінь 2а. 2а повинен бути більше за а, щоб бути коренем. Тобто 2а більше за а, давайте напишу цю умову. Така нерівність буде виконуватись, коли а буде більше за 0. Це легко розв'язати, а перенесемо сюди. Ця нерівність буде виконуватись, коли а буде додатнім. Тобто х дорівнює 2а може бути коренем, коли а число додатнє. Можна зробити висновок, що якщо а буде від'ємним, то х дорівнює 2а коренем бути не зможе. Тому а менше за 0 ми будемо розглядати окремо. Да? Тобто візьмемо випадок, якщо а число від'ємне спочатку, да? То ми розглядаємо, якщо а менше 0, менше рівне навіть 0, тоді х дорівнює 2а уже не корінь, а от з мінус 1 третьої ми зараз попрацюємо. Мінус 1 третя буде більше за а. Тобто мінус 1 третя більша за а, тобто при умові, що а менше за мінус 1 третю, мінус 1 третя зможе бути коренем, якщо вона, звичайно, задовольняє ще цю умову. Давайте перевіримо її. Мінус 1 третя дорівнює 1 друга, додати n. Що ми бачимо? Що n повинно дорівнювати мінус 1 третя мінус 1 друга. Тобто дорівнює мінус 5 шостих, якщо звести до спільного знаменника, але за умовою у нас n має бути цілим числом, мінус 5 шостих число не ціле, тому ці дві умови вони не співпадуть ніколи. Тому якщо виконується умова, що а менше за мінус 1 третю, то в нас а від'ємне, значить 2а коренем бути не може, а мінус 1 третя може бути коренем, причому буде завжди, якщо а менше за мінус 1 третю. То ми можемо зразу написати кусочок вже від відповіді. Кусочок від відповіді, якщо а належить від мінус нескінченності до мінус 1 третьої, то х дорівнює мінус 1 третя. Один корінь у нас буде по-любому. Якщо ж а буде більше за мінус 1 третю, або рівне мінус 1 третій, то мінус 1 третя коренем бути не може. І ми розглядаємо, що у нас а менше рівне за 0, то при умові, що а належить проміжку від мінус 1 третьої до 0, то рівняння коренів немає. Це ми теж знаємо вже. То рівняння коренів немає. Тепер давайте подивимося, що буде, коли а буде число додатнім. Якщо а буде число додатнє, то х повинен бути більше за додатнє число, тому мінус 1 третя коренем бути тут не зможе. Зможе бути коренем лише 2а, при тій умові, якщо не буде ось цього співпадання. Давайте подивимося, коли буде співпадання, 2а дорівнює 1 друга плюс n. 2а дорівнює 1 друга плюс n. Ну, поділимо на 2. А буде дорівнювати 1 четверта плюс n на 2, де n ціле число, зрозуміло, що n уже від'ємним числом бути не може, тому що при від'ємних n а буде від'ємним, а ми беремо випадок, що а у нас зараз додатнє число, тому n буде дорівнювати 0, 1 і так далі. Тобто ціле число або 0. Ціле додатнє число або 0. Або ще краще сказати, ціле невід'ємне число, мабуть. Да? То ми бачимо тепер, що якщо а буде дорівнювати, а буде додатнє, але буде такого типу, що воно 1 четверта плюс n на 2, то наше рівняння коренів знову мати не буде. А якщо не такого типу, то х буде дорівнювати 2а. Ну і далі ми можемо це все записати у вигляді відповіді. Тобто ми тепер знаємо, що ось у нас кусочок відповіді було вже. Давайте запишемо відповідь. Ми проаналізували все. Відповідь. Якщо а належить проміжку від мінус нескінченності до мінус 1 третьої, то х дорівнює мінус 1 третя. Тут у нас один корінь. Якщо ж а належить від мінус 1 третьої включно до нуля включно, або а дорівнює 1 четверта плюс n на 2, де n у нас число ціле невід'ємне, 0, 1, 2, ціле невід'ємне число, то рівняння розв'язків немає. І якщо а належить проміжку від 0 до плюс нескінченності, і а не виду 1 четверта плюс n на 2, де n ціле невід'ємне число, то тоді х дорівнює 2а.